Привіт-привіт! Сьогодні буде коротенький урок, як зробити трендове відео, використовуючи безкоштовно, зовсім безкоштовно суперефекти Kling AI. Давайте подивимось. І так, я беру свою фотографію, ту, яка мені подобається, ви можете брати любу. Загружаю собі його в телефон. В Google знаходжу Kling AI. Заходимо, ви заходите по своєму або диску, або заповнюєте повністю. У вас буде безкоштовні кредити. Я вже показувала це на першому уроці, це другий. Ви можете зверху справа ви можете побачити кредити, які безкоштовні. І так, підгружаємо свою фотографію і вибираємо не Frames або Elements, а саме ефекти. Ефекти є два варіанти: це Mochi Mochi або Boom Boom. Я покажу на прикладі Mochi Mochi, працюють вони однаково, тому грузимо нашу фотографію, вибираємо ефект, коштує це всього 20 кредитів, тому ви можете робити їх безмежну кількість. І загружаємо відео. Опля! І все готово. Тепер вигружаємо. Якщо у вас платна підписка, ви можете вигрузити без вотермарки. Якщо ні, то, на жаль, тільки з вотермаркою, яку потрібно потім або прибрати, якщо це не комерційне використання, або залишити. І так, насолоджуйтесь безкоштовно, класно, легко і швидко. А якщо хочете знати, як заробляти на відео, то запрошую на наші інтенсиви. Па-па!